Друзі, напередодні до нашої редакторки звернулась наша глядачка, яка розповіла нам, що під Києвом є дорога, вздовж якої є безліч аварійних дерев. Ну, одного разу е, питання з загрозою такого дерева вирішили, але досі там залишається безліч дерев, які, за словами жінки, падають час від часу на дорогу і навіть падають на лінії електропередач. То хто ж відповідальний за аварійні дерева? Яка процедура їх утилізації? Деталі зараз всі нам розповість Андрій Люховець. Він досліджував цю тему. Андрію, доброго ранку, тобі слово. Ми так розуміємо, що, розуміємо, що ти саме на цій дорозі, так?
Так, доброго ранку, колеги. Ем, забігаючи вже наперед, все вірно, Люд. Це дорога, яка розташована між населеними пунктами Ірпінь і селом Стоянка. Це все Київська область. Так, і от, в принципі, одне із дерев, яке тут нещодавно впало, я так розумію, і от, в принципі, просто з іншого боку зараз також вам покажу. А, ці дерева тут падають, я так розумію, регулярно. От ви бачите, як, в якій близькості вони розташовані біля дороги. І ось цей відрізок дороги, про який от якраз там зазначила глядачка. Візуально ви бачите, так, скільки тут дерев впали, та частина з них, на щастя, не впали на дорогу, але якими можуть бути тут випадки, ви можете ще також побачити зараз візуально на відео, яке зафільмував один із тікток-блогерів. Це також нещодавно відбулося, як впало дерево, як воно перекрило проїжджу частину і якими можуть бути наслідки. На щастя, ось за кадрами цього відео дерево не впало на машини чи не впало на людей, ніхто тоді не постраждав. Але ж ми всі знаємо, що як це може бути до пори до часу і якими можуть бути наслідки, так, коли падають дерева під час сильних вітрів, ураганів, і наскільки це може бути небезпечно. Тому що щороку, на жаль, є безліч випадків, коли і майно страждає, і найголовніше, помирають люди. Зверталися, так як ми зазначили, уже декілька разів, проте от почистити повністю цей участок дороги поки що ще не вдалося нашій глядачці достукатися до тих відповідних органів, які б могли м, зробити ось цю процедуру для того, щоб безпечно було рухатися цією дорогою. Але от найголовніше питання – хто ж відповідальний за різні м, дерева, зелені насадження, які є в Україні? А, м, відповідей буде декілька, а проте давайте розпочнемо з населених пунктів, усіх населених пунктів, які є в Україні. Ось ми візьмемо так, от такі дерева ростуть там, не знаю, на різних територіях. І от зараз розберемося поетапно. Відповідальними за збереженнями та доглядом за зеленими насадженнями в містах, селах і будь-яких містечках. Перший пункт – це на вулицях, площах, бульварах, майданах. Це спеціалізовані підприємства організації зеленого господарства, так звані зеленбуди. На територіях установ, підприємств, організацій та прилеглих територіях відповідальні самі ж організації і установи. На приватних садибах і прилеглих ділянках, відповідно, власники та їх користувачі. На безхазяйних територіях, які є там у містах, знову ж, і селах або пустирях, це місцеві органи самоврядування, простіше кажучи, міські селищні ради. Біля багатоквартирних будинків, якщо є дерева, за них відповідальні балансоутримувачі територій. Це комунальні підприємства, ЖЕКи або О С Б Б. У даному випадку, якщо це відрізок дороги і ми бачимо, що це ліс, за ці дерева відповідальні лісівники. А де знайти номер телефону тих, хто буде відповідати і до кого звертатися? Тому що це найголовніше питання інколи у вирішенні тих чи інших задач. А у лісах мають стояти інформщити, на яких має бути також зазначено, кому належить ось це зелене насадження. Якщо цих інформщитів, ну, вони не стоять там через кожен метр і, відповідно, лісництво не зазначено. Можна в інтернеті також цю інформацію пошукати. А, проте є ще декілька там лайфхаків, які, забігаючи наперед, ми ще вам розкажемо. Як визначити, яке дерево аварійне? Так, ми бачимо ось те дерево, там знову ж через дорогу, воно впало. Відповідно, у нас може скластися враження, що ці дерева аварійні, так? Тому що є також і офіційне визначення за законом, що аварійним дерево вважається, яке може становити загрозу для життя і здоров'я пішоходів, транспортних засобів, пошкодити лінії електропередач, будівель, споруд або перебуває у пошкодженому стані. І е, внаслідок, якщо урагану і вітру, воно може впасти. Але чи можемо ми з вами, як громадяни, визначити, чи аварійне це дерево? Парадоксально, але ні. Для того, щоб визначити, чи дерево аварійне, повинні, ви повинні написати тільки заяву, звернення до тих служб, які відповідальні за ці дерева. Має приїхати комісія, яка визначить, чи це дерево аварійне, а вже після цього почати певні процедури. До речі, вчора ми поспілкувалися з Володимиром Ветроградським, а це арборист, який відповідає за усі процеси, які пов'язані з деревами. Також він зазначив нам дуже цікаву деталь, що є два визначення. Є сухостій, дерева, які безпосередньо зрізаються одразу, а є дерева аварійні. І от в Україні з аварійними деревами також є ряд питань, які, на жаль, не вирішуються. Аварійні дерева, виявляється, можна лікувати. І знову ж таки, для цього і існують ці комісії, які мають приїхати, визначити, наскільки дерево ще можна врятувати і що з ним можна зробити. Але у нас дуже часто більшість дерев, які визначаються все ж таки комісією, що вони аварійними, вони йдуть під зріз.
Андрію, о, до речі, дивись, ну давай направду скажемо, що знайти відповідальних дуже важко, от кому належить то чи інше дерево. Але чи існує взагалі якась організація, яка ну хоча б трошки допоможе в питанні цьому?
Так, як я от зауважив, ну, дуже складно знайти ось ці номери телефонів, інформтаблички, які могли би нам дати певну інформацію. І завжди хочеться от той єдиний номер телефону, куди подзвонити, і всі наші з вами питання будуть вирішені. А у даній ситуації, в принципі, така чарівна паличка, чарівний сайт, чарівна організація, вона існує, і е, її назва е, ну, доволі проста. Це Державна екологічна інспекція України. А це загальна структура, яка відповідає за дотримання усіх екологічних процесів, які стосуються і дерев, і води, і усього-усього, що нас оточує. І є загальний сайт, так, на якому вказаний номер гарячої лінії. І якщо є оці нагальні питання, які потрібно вирішити тут і зараз, а зараз ви його бачите у себе на екранах телевізорів, п'ятнадцять сорок п'ять. І, відповідно, в кожній області, в кожному населеному пункті є окрема обласна ось ця державна інспекція екологічна, яка також відповідає за оці от процеси. І ще, знаєте, от наостанок, уже відходячи від нашої теми, не, не, не безпосередньо, а просто так додати трішки кумедності. В, ми, як, як ми бачимо, так не тільки стихія, не тільки сухі дерева інколи можуть бути от тим фактором, який нам загрожує. Людина інколи може бути найгіршою стихією. І от е, ситуація ста, сталася в... І людська дурість може бути от цією найгіршою е, е, стихією. Ситуація відбулася в Німеччині, а там напередодні двоє чоловіків вирішили зрубати дерево, яке росте біля залізничного сполучення між двома великими містами – Гамбургом і Ганновером. За даними журналістів, які їм вдалося з'ясувати, вони є жителями міста Целле, що в Нижній Саксонії. І дерево цим двом чоловікам заважало, тому що воно розрослося дуже і вже переросло через паркан на їхню ділянку. І у поліції зазначають, що двоє цих чоловіків неодноразово зверталися до керівництва залізниці обрізати дерево. Коли нічого не було зроблено певний період часу, вони самі взяли пилку і вирішили зрізати дерево. В результаті дерево впало на електромережу і обірвало її, і як наслідок рух потягів на цій ділянці, на цьому відрізку, був зупинений майже на добу. Через що, увага, триста вісімдесят два потяги мали значні затримки у русі, адже їх потрібно було перенаправляти іншими маршрутами і іншими ділянками залізної дороги. Тепер чоловіки, які зрубали дерево, їм загрожує величезний штраф. І, до речі, в Україні зауважу, що якщо ви а, візуально визначили, що дерево є аварійним і, умовно кажучи, хочете допомогти зрізати дерево, без комісії і без заяви, відповідно, порушником також будете ви, і вам може загрожувати штраф. Тому майте на увазі. Колеги, у мене все.
Маємо. Маємо на увазі, бачите, на, на тлі цього всього, на тлі тих, тих самих дерев, знаємо ще більше про свої права, а ще більше знаємо про те, що дійсно, коли раптом що станеться, дерево впало, ви, хто винуватий? Не моє дерево, ні, я не, я тут не моя ділянка, нічого. Тільки раптом стане питання про землю, щось там будувати, зрізати ті самі дерева, до, ліми, до міліметра все окреслять чи й проголосують за це. Спасибі тобі, Андрій Юховей зі своїми Дерев'яними, можна сказати, історіями, друзі.
Дякуємо.
Ми